Мої вітання. Сьогодні я хочу, щоб ви ось цю територію запам'ятали таку, як вона є. Та й собі на пам'ять буде. З теплиці солома, замульчовано тут все слоєм в пів метра. Ось тут куча безлада. Ще одна компостна куча. Балкон з цієї теплиці. І зараз я тут хочу обкультурити, по можливості висадити сюди картоплю. Упорядкування цієї ділянки залишилось ось таким. Старі оці каплі, ну як старі, вони нові. Повідкидав на сторону, щоб не заважали. Салафанка, це ще з тої бомж теплиці. Відкинув туди на солому. І ось таким чином, таким девайсом, імпортні граблі, до речі, дуже хороші, щоб копати землю ними. Теплиці перекопувати на городі, особливо якщо це щось таке тверде, глина, чорнозем, дуже хорошо лізуть і дуже хорошо ними перекопувати. От. І хочу попробувати висадити цю картоплю все-таки. Ця картопля, дивіться, яка вона і скільки її. Бачите, яка вона і скільки її. Картоплі ще не видно, щоб якісь завязі були. Ось щось таке похоже. На щось похоже. Ось початок якийсь. От. Попробую висадити. <clears throat> Всю ділянку перекопувати, звичайно, я не буду, немає сил. І мотоблоком сюди немає як заїхати. Є там варіант зняти пару фрез і чисто на фрезах, бо колесами сюди воно теж вроді не пролазить в ту дірочку. То прокопається, значить, одна полосочка, друга полосочка, бур'ян зіб'ється тоді цією сапою, що така на колесі з колючками. Зіб'ється цією шнягою. Солома є, дивіться, скільки соломи. Замульчується міжряддя, поставляться дуги і накриється агроволокном. Трошки скопав, посадив. Тоді щось така розумна думка прийшла. А щоб не піти не взяти нітроамофоски, хоча б трошки. І зробити сію посіваю. Ну і чого ж мені візьму?
Бо перший рядок, перший рядок посадив, щось забувся про це, а тоді думаю, а чого ж не взяти. Нагадаю ще раз, це не картопля, як картопля, а це з лушпайки. Тобто там ось таке малесеньке лушпаєчка, оця коли чистили картоплю для їжі. Маленька лушпайка, в якій були вічка. Оце з неї воно і повиростало в стаканчиках. І я його зараз буду висаджувати. Вже деяку посадив, ще цю посаджу. А ось ця картопля саджена в оцей куплений ґрунт, субстрат. То дивіться, яка вона прикольна. Нагадаю ще раз, що це експеримент, такого я раніше ніколи не робив. Це вирішив попробувати, тому що що картоплі вдома нема. Ще зимою перестало її бути. Прийшлося їсти м'ясо без картоплі. То з цих лушпайок нашкрябали, і оце я так в стаканчики її насадив. Щоб хоча б раніше, бо картопля зараз, напевно, буде занадто дорогою на ринку. Оця сама перша молода. То хоча б, щоб якогось супчика тоді вже сюрбнути тоді з цієї картоплі. А точніше вирвати її і з'їсти з шкварками. З шкварками її з'їсти. Ось такий собі рядочок. Ну, якщо, звичайно, ця тема не прийде, буде шкода, тому що тут в тому році росло пару кабачків, то було дуже хорошо. Кабачки хоч приносили якісь гроші. Та й самому можна було з'їсти. З майонезом, з чесночком. А ось ця картопля, яка раніше саджена, сама перша, яку я почав експериментувати. Дивіться, що я знайшов. Молоденька картопля. І тут ось тут. Бачите, як картоплеводи, спеціалісти. А ну скажіть, це ось ці пагони, це вони йдуть на картоплю, бачите, вони якось донизу ростуть. І це я таке замітив, дивіться, на багатьох картоплинах. Бачите, що пагон йде донизу росте. І також ось тут є. Також, дивіться, вони якось ростуть донизу. Це, мабуть, там мають бути початки картопель, чи як це розуміти? Бо я далекий трошки від, від картоплі. Але сама вона шикарна, дивіться, яка, дивіться, яка це картопля. Це просто мрія любої хазяйки. Звичайно. З хорошого ґрунта, то, то вона нормальна. І крім того, що дивіться, з яких вона стаканчиків маленьких. Взагалі там сто грам, мабуть, чи сто п'ятдесят, сто, мабуть. І дивіться, які виростають картопельки. Це також шкарлупок воно все. Все з шкарлупи, немає хорошої картоплі. Ну це, звісно, мене здивувало. Дивіться, яка молода картопля. Безліч молодої картоплі.
Також, хто слідкує за моїми новинами, то є ще такий посадочний матеріал. Дивіться, це ця картопля, яка росла в лоткові від яєць. І вона тут досить таки нормально взялася. Також це було зі шкаралупок. Бачите, яка вона ось маленька виглядає. І вже є тут, дивіться, що робиться. Якось її треба обережно витягнути. О, да. Досить такі міцні коріння, я вам скажу. Дивіться, яка. Це з шкарлупки. О, йолки-палки, <laughs> це то несподіванка. Дивіться, що робиться. Картопелька молода. Да. Для мене це несподіванка. І така маленька, да, а вже є картопля. Хоча вона вже добре стара, бо я її ще садив в січні місяці, напевно. Бачите, як буває. Зараз її роздеру і десь посаджу так само. Ну, в це, напевно, мало хто повірить. Дивіться, що я знайшов. Це просто неможливо в таке повірити, я вам скажу. Картоплю можна вирощувати прямо на кухні в лоткові від яєць. І тут ще є. Це, напевно, залежить від тих вічок, які, які ти відріжеш. Напевно, що. Дивіться, що робиться. Йолки, тут кар... Бляха, тут скільки картоплі. Дивіться. Пагінець. Ну, з картоплею раз. Воно дві маленьких два. А ось дивіться, що висить. Це просто капець. Ще такого я не бачив, чесне слово. Йо, йо, пільдрьопіль. Ти подиви на нього. Та тут картошка, мабуть, бляха, на п'ятнадцять доларів. Картоплі, йолки-палки, це туди. Оце то насадив. На наступний рік. Не то, що на наступний рік. На кожен рік тепер так буду робити. Да, це, звісно, для мене несподіванка була. Так як я не по картоплі, то для мене це було особливо цікаво. Тут, напевно, теж є картоплинки. Да, дивіться, ще раз покажу. Капець. Це шкаралупи, ще раз наголошую. Дивіться, бачите, ось вона виглядає. Шкаралупи. І це вона нічим не підгодовувалася, просто тако росла в цьому. В лоткові від яєць. І дивіться, яке воно маленьке. Не обов'язково, да, мати таку велику, таке велике бадилля.
Звичайно, оцю саму таку модняву, що вже з цими картоплями я посадив ось тут в теплиці з краєчку. Біля дверей. Ну, а ту отам от притулив. Ось там оце, що теж з маленькими картоплями. Будемо надіятися, що вона не змерзне. Також в одному із експериментів, в одному із стаканчиків я посадив просто ось цей росточок. Оце вічко, чи як не вічко, а пагін, який росте від картоплі, да? Оці вуса, які відростають вже. Ось він. Бачите, це я його посадив. Це в одному стаканчику, дивіться, що тут сталося. І вже також видно, що буде рости на картопельку. Також я його зараз посаджу. Як то кажуть, знаєте, каже, ще не вистачає, каже, кошика, щоб досадити. Кошика, каже, не вистачає, щоб ще досадити до кінця города. Так і в мене не хватило до кінця рядка, прийшлося взяти ще з заначки. З заначки. Ось такі лушпайки. Бачите, які? Яке воно. Ось ця ось такого я її садив. Напевно, я зараз так і отак і талапну всім цим горшком. Чи може на двоє, на троє розділю. Значить, дивіться, тільки заради вас. Я помив. Бачите, з чого? Оце з всього. З таких от шкарлупочок, буває чуть-чуть менші навіть. Буває такі самі, чуть більші, там плюс-мінус. Ну, по, по мінімуму старалися садити. Ось ця вся грядка. Ось ця грядка. Це вона вся з от такого матеріалу. Цілої картоплі тут немає. І ця ось грядочка, що я тільки що це ж приніс. Дивіться, яке просто шикарне. Бачите, з яких шкаралуп. Багато хто так робив, казали, що в голодомор так і виживали люди. І ми так само зараз попробуємо його, це все діло розвести. Дивіться, це я так і тако талапнув, акуратно пригорну, хай там росте. Під час перекопування цієї грядочки знайшов ось таку річ. Після сорок п'ятого року, напевно, воно залишилось на згадку нам. То представте, що буде ще на сотні років в ґрунті зараз залишене. І саме, так як ви любите, продовження серіалу з цього занедбаного хламом всяким кусочка получився такий собі розсадник картоплі. Вкрив агроволокном в два рази. Тут приклав камінцями.
Тут прикопав, там прикопав. І будемо надіятися, що кілограм чотириста картоплі звідси можна буде взяти. Якщо, звичайно, вона не замерзне. Хай вам щастить.